Ні, я не здуріла. Я збираюся все це купити. Перше, що я тобі покажу, це те, що я купила на вихідних в Котоні. Бо я, чесно кажучи, Івана. За 500 чимось гривень, можливо, за 600. Ще скажу точно. За 550 гривень я собі купила отакий светр. Він такий важкий. Він недостатньо довгий, я хотіла довший, але мені сподобався його колір. І піджак. Обіцяла його Антону показати, щас покажу. Бо так, до речі, і не розбирала. Від такого я взагалі в шоці, чесно кажучи. Ну, він так на мене класно, мені здається, сів. Це просто як піджак. У нього крій звичайного піджака. І цей пояс тут, ну, навіть якщо без поясу, він дуже прикольно виглядає. І отак от пояс. Котон теж просто була знижка. І взагалі, отакий от піджак. Вже чекаю, коли буде тепліше, буду його носити. Не знаю, мені він дуже подобається. Супер! Коштував він 1300 гривень. 1300 гривень. Я вважаю, топ. Ну, і там же купила Івані за 280 гривень штани. На виріс, да, це не супер дешеві штани, але це на 1,5-2 роки я її взяла. Вони просто прикольні, що вони кльош, знаєш, а не оці от лосінки, бо переважно дівчатам все лосінами або знизу з цими резинками. А мають бути просто в неї одні такі нормальні штани. І це, власне, все. Весь Котон. Зайшла в Аврору з Андрієм, купила там спеції, всю цю фігню. Потім взяла отакі формочки, бо ми з Андрієм зараз досить часто ми щось випікаємо. Але ці формочки я взяла більше не для випікання, а для того, щоб з ним спробувати зробити бомбочки. І це Андрій взяв, ну, без нього він йти відмовлявся, я не знаю, скільки це коштувало. Я ж планую в Сінсеї взяти різні ці тематичні тарілочки. І от я взяла ще в Аврорі дві по 180, по 179 гривень тарілочки. А тепер поїхали в Вайкікі. Так, значить, 49 гривень. Отака піжама дитяча. Можна сказати, що вона... Ой, ще й розірвалася. Маленька, да, вона маленька, мої діти побільше. Це на 3-6 місяців, але, як ти думаєш? Ні, це не для третьої дитини. Це, коротше, я взяла для того, щоб комусь подарувати. От я взяла дві таких піжами по 49 гривень, однакового розміру. 3-6 місяців. Взагалі, на Івану може бути ок. І вона, до речі, не зовсім тоненька. Вона нормально, така цупка досить. От, комусь подарую. Цікаво, скільки я всього грошей витратила.
Чи скажу в кінці? 4506. 4506 це витратила сьогодні. Сінсей можемо порахувати, але ой, в Сінсеї, в Котоні, але не цікаво. Далі. Іванні джинси на 9-12 місяців, тобто на зараз, за 209 гривень. Просто тому, що я вирішила, що в неї мають бути джинси. Взяла і не такі, як оці джегінси, і не дуже щільний джинс, а такі, щоб їй було зручно ходити. Бо зараз для неї важлива зручність. Бо я хочу, щоб вона була модна, а не тільки в Андрюхіних речах. Ось такі от джинсики. Це Івані. Далі. Два бодіка. Один на Андрія зараз буде, а другий би теж був на Андрія зараз, але він рожевий. От, тому він буде Івані на майбутнє, бо такого розміру взагалі 98-104, 3-4 роки бодіків вже майже не буває. Дуже рідко, коли вони десь трапляються, а ці ще не супер тоненькі, а нормальні. Ну ладно, ближче до супер тоненьких, але все одно. Це бавовна. І вони коштували 180 гривень два. Ну, я вважаю, топ. От. Можна одразу роз'єднати один Андрію, один Івані на майбутнє. Там буде стопка Андрія речей. Побачимо, кому більше, але спойлер, Івані більше. Далі, на зараз Івані штани 9-12 місяців за 180 гривень, такі як в'язані. З такими квіточками. Такі от, як лосінчики. От те, що я кажу, що переважно всі штани отакі, як лосіни на дівчат. Піжама. Але я її брала більше, мені здається, як не піжаму, а як спортивний костюм. <laughs> Отак от. І отак от. Івані на зараз. Ну, чому ми вирішили, що це піжама? Чому? Що, не можна це на вулицю одягнути буде? Скажи, будь ласка, 9-12 місяців. 159 гривень. Ну от, на вулицю. Що, не можна? Мені здається, можна. Просто такі лисички. Далі, 229 гривень. Костюм Івані. Да, це, напевно, одна з найдорожчих покупок сьогодні, але він мені дуже сподобався. І він на виріст 18-24, тобто 1,5-2 роки. От така кофта з таким бантом. І отакі лосінчики. От, тобто це на наступний рік. Але в наступному році з нашою інфляцією я не знаю, чи ми щось взагалі зможемо купити за 229 гривень. Далі, на виріст Іванні кофта. Бантики такі самі, оці бантики, квіточки, як на тих штанах.
Але не було однакового кольору, вони ще різного розміру. Взяла на виріст. Це на 2-3 роки, такий як светрик, це навіть більше, а не кофточка. От, я сподіваюся, що вона вже буде ходити в садочок, може, не буде ходити. Ну, коротше, неважливо. Це светрик, який виглядає як для дівчинки, а не як від Андрія, то що лишило ще й заплямоване. Далі на виріст Івані дві пари штанів, які виглядають не як лосини, за 169 гривень на рік-півтора. Отакі, типу кльош, чисто чорні і клітинку чорні. От, вважаю, що супер. Далі, гольфік Івані, постараюсь прискоритися, 139 гривень на зараз. От такий теж гарний. Далі Андрію на виріст за 259 гривень. Да, це теж дорога покупка, скажімо, по сьогоднішнім міркам. Але вона мені дуже сподобалася. Така піжама йому з Бетменом. Ну, я вирішила, що просто в 3-4 роки він вже може буде розуміти, хто такий Бетмен, і захоче піжаму якусь з Бетменом або щось з Бетменом. А може ні. Мені ще сподобалося, що вона чорна, тобто не марка. Тому на виріст піжамка. Суперлот. Дві піжами по 49 гривень. Ну, ти уявляєш, блядь, 49 гривень? 49 гривень за піжаму! З довгими рукавами. І в неї супер якість. Ну, тобто ці піжами ми вже скільки місяці два носимо. Одна на 3-4 роки, а одна на 2-3 роки. Ну, тобто, якби у них знову будуть піжами однакові. Вважаю. Далі костюм, який я думала, що я подарую. Ну, що це буде на подарунок. Але, чесно кажучи, він мені дуже подобається. Але він дуже великий, на 6-7 років. Такі штани, які теж, типу, трошки кльош, але вони затоненькі, мені здається. І дуже класний светр. Він такий прям плотненький, ще й трошки утеплений. Ну, прикольний такий светр. А коштувало воно невідомо скільки, тому що відірвалась бірка, тому що там майже всюди, блін, відривалися ці довбані бірки. Непонятно. Ми не дізнаємось, правда. Коротше, я не знаю, чи я його подарую, чи лишу Івані на виріст. Далі, 159 гривень. Андрію на виріст 4-5 років, отака кофта. Дуже мені сподобалося. Тут такі, типу, ці. Але вони не вставки, вони просто, типу, іншого кольору нитка. Але кофта зайва не буває.
Далі. 5-6 років Іванні на виріст гольф. Просто чисто білий гольф за 119 гривень. Івані на виріст костюм за 99 гривень. Отакий от, забула, як це називається ця тканина. Коротше, 2-3 роки. Штани. Ну, така кофточка. Чисто таке дівчаче. Буду далі. На зараз два гольфика. За 199 гривень два отаких гольфа. Такий і отакий. Такий, такий. Але чому я їх взяла? Так, не супер дешево, можна сказати, 100 гривень один, але вони, ну, їй їх надовше вистачить. 109 гривень отакі лосінки. Просто мені сподобалися на дотик лосінки. На 1,5-2 роки. Далі. Ще дві пари лосин на виріст 4-5 років за 189 гривень. Чисто рожеві, бежеві, з крапками і собаками. Тому 199 гривень. Така піжама з Вінні-Пухом. 4-5 років на виріст. Дві однакових піжами ще на виріст по 209 гривень. Одна 4-5 років, інша 5-6 років. Отакий от принт. Ну, це знову класика. LC Waikiki, всі ті самі лекала, які я просто обожнюю. Ну, я не знаю, що може бути прикольніше цих піжам. Мені воно дуже подобається. Другий пакет. Іванні. Отакий от світшот 129 гривень на 5-6 років. На виріст. Далі. Коштувало недорого, 169 гривень. Ось така біленька ця лонгслів біленький. І штанішки, а може не на подарунок, може Івані лишиться. 4-5 років. 169 гривень. Такий домашній комплект. Далі Івані ще один світшотик. Це на зараз, да, на 9-12 місяців за 109 гривень. Це мені дуже подобається. Гарний. Гарний. На зараз. Це Івані на день народження, думаю, що ми одягнемо, ми побачимо. Отака от блузочка. А, ні, це перед. Отака от блузочка. За 159 гривень. От. Далі на виріст Івані кофточка за 89 гривень на 2-3 роки. Просто рожева кофточка.
Далі на виріст Іванні гольф на 2-3 роки за 129 гривень. Але за таким от бантиком. Чисто біленький. Така базова річ. На виріст чи на зараз? На зараз Івані штани за 180 гривень вельветові. Отакі от з високою талією, які не мають злізати, тому що в джинсах я не впевнена, а це, я думаю, не буде злізати. І вони такі досить м'якенькі, буде їй зручно. Вона вже почне ходити, вона вже пробує робити перші кроки. І я думаю, що весною вона якраз буде ходити і можна буде її модно одягати, щоб вона по майданчикам гуляла. І засиралася на майданчиках. А тепер ще, що цікавого, три однакових костюма чи піжами. Вони пишуть, що це піжама. Да? Нічого не пишуть. Да, піжама. За 59 гривень. Вони пишуть, що це піжама. Але мені здається, що це спортивний костюм. Тому що це трьохнитка, мені здається, або двохнитка. Ну, коротше, така бавовняна. І я б це назвала не піжамою, а спортивним костюмом. Я купила таких три штуки різних розмірів на 1,5-2 роки, на 6-9 місяців. Да, маловато, можна сказати, 6-9 місяців. Але, чесно кажучи, тут вона така велика, що я розумію, що воно зараз на Івану буде нормальним. І тому я взяла на зараз 6-9 місяців. От. І третій, це на 2-3 роки, напевно. А, на 4-5 років. Ну, які розміри були, такі і взяла. Отакі от покупочки. Я задоволена дуже сильно. Не задоволена тим, що не встигла зайти в Сінсей, але завтра, напевно, туди зайду.